Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо нашу третю тему, яка називається Wer bist du? Хто ти? Ви дізнаєтесь про відмінювання дієслова sein – бути та дієслова haben – мати. Дієслово sein – бути має кілька форм. Давайте подивимося більш детально. Ich bin – я є. Du bist – ти є. Er, sie, es має одну форму ist. Він, вона, воно є. Далі. Wir, sie, sie sind. Ми є, вони є. Та ввічливе ви є. Ihr seid. Ви є. Ви у множині. Наприклад, Ich bin Sophia. Я Софія. Du bist Florian. Ти Флоріан. Er ist Hannes. Він Ханнес. Sie ist Lara. Вона Лара. Wir sind Mara und Pia. Ми Мара і Пія. Отже, у дієслова sein є 5 форм. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Зараз ми розглянемо, як поставити питання загальне та спеціальне, маючи дієслово sein. Загальне питання – це таке питання, на яке можна відповісти так або ні. Подивіться. Er ist Hannes. Це стверджувальне речення, яке перекладається як він є Ханнесом. Він Ханнес. Для того, щоб поставити питання, на перше місце необхідно поставити дієслово. Дієслово в даному реченні ist. З нього і починається питання. Потім йде той, про кого мова, і інші слова в реченні. Ist er Hannes? Ist er Hannes? Він Ханнес?
І можна відповісти на це питання як «я», так, або «nein», ні. Це загальне питання. Тепер розглянемо спеціальне питання. Спеціальне питання – це питання з питальним словом. Питальне слово в даному випадку wer – хто? І якщо у стверджувальному реченні ми починаємо з того, про кого мова, потім використовуємо дієслово та інші члени речення, то в питанні ми також ставимо дієслово перед займенником і отримуємо Wer bist du? Хто ти? Wer bist du? І відповідь буде Ich bin Lara. Я Лара. Давайте подивимося на ці питання. Wer ist er? Er ist. Відповідь буде Er ist. Wer ist er? Хто він? Wer ist sie? Хто вона? Відповідь буде Sie ist та ім'я. Wer ist das? Можна як до хлопчика, так і до дівчинки. Хто це? Das ist та ім'я. Це і назвете ім'я. Давайте потренуємось. Wer ist sie? Хто вона? Або Wer ist das? Хто це? Sie ist Lara. Вона Лара. Або Das ist Lara. Це Лара. Тепер у нас хлопчик Флоріан. Wer ist er? Ось це питання. Wer ist er? Або Wer ist das? Хто це? Er ist Florian. Або Das ist Florian. Wer ist er? Хто це? Wer ist das? Er ist Hannes. Das ist Hannes.
І тепер дівчинка Мара. Wer ist sie? Хто вона? Або Wer ist das? Хто це? Sie ist Mara. Вона Мара. Або Das ist Mara. Давайте прочитаємо діалог. Wer ist das? Ratet mal. Pia? Nein, falsch. Ist das Lara? Nein, falsch. Ich weiß. Das ist Tina. Ja, richtig. Wer ist das? Це в нас питання, яке починається з питального слова wer. Далі слідує дієслово, а потім das. Це в нас спеціальне питання. Хто це? Вгадай. Пія? Ні, невірно. Ist das Lara? Знову у нас дієслово, потім слово це. Nein, falsch. Ich weiß, я знаю. Das ist Tina. Тут у нас вже не питання, а стверджувальне речення. Починаємо з das, потім слідує дієслово, потім все інше. Ja, richtig. Так, вірно. Отже, richtig, falsch – це антоніми. Тобто слова з протилежними значеннями. Правильний, неправильний. Другий діалог. Wer bin ich? Ratet mal. Du bist Florian. Nein, falsch. Ich weiß. Du bist Tina. Nein. Wer bist du denn? Ich bin Mara. Wer bin ich? Хто я? Bin в питаннях іде перед займенником. Вгадай. Du bist Florian. Ти Флоріан. Займенник, потім дієслово, потім ім'я. Nein, falsch. Ні. Ich weiß, я знаю. Du bist Tina. Ти є Тіна.
Nein. Ні. Wer bist du denn? Хто ти тоді? Wer – питальне слово, bist – дієслово, du – займенник, потім все інше. Відповідь – стверджувальне речення Ich bin Mara. Я Мара. Ich – займенник на першому місці, bin – дієслово на другому. Зараз перейдемо до дієслова haben – мати. Ich habe – я маю, du hast – ти маєш. Er, sie, es мають форму hat. Він, вона, воно має. Wir, sie, sie haben. Ми маємо, вони мають, ви, ввічлива форма, маєте. Та остання форма ihr habt. Ви маєте. Отже, знову в нас 5 форм. Тепер роздивимося загальне питання, яке потребує відповіді так або ні. Знову на перше місце виходить дієслово, а потім er, займенник. Er hat sechs. Він має 6. Коли граємо в кубики, er hat sechs. Він має 6. Питання. Hat er sechs? Він має 6, у нього 6. Відповідь буде ja або nein. Спеціальне питання, яке ставиться за допомогою питального слова was. Was hast du? Що в тебе є? Hast стоїть на першому місці перед займенником. І відповідь. Ich habe ein Buch. Змінюємо позиції. На перше місце в стверджувальному реченні виходить займенник. Займенник, потім дієслово. Ich habe ein Buch. У мене є книга. А тепер перейдемо і розглянемо дві літери. Це в нас У, а це У з умлаутом, яка читається як Ü. У oder Ü. У або Ü.
Guten Morgen. Ось ця літера в нас тут. Доброго ранку. Wer bist du denn? Du, займенник, пишеться з У. Хто ти? Ich bin Florian. Я Флоріан. Komm, wir spielen Fußball. Fußball. У. Ми граємо в футбол. Ach nein. Wir spielen Würfeln. Würfeln. У з умлаутом. Ми граємо в кубики. Ich habe fünf. У мене 5. Fünf. Це У з умлаутом. Jetzt du. Тепер ти. Du, займенник du пишеться з У. Du bist dran. Твоя черга. Du. Знову з У. Ich habe sechs. У мене 6. Gewonnen. Я виграв. Переміг. На цьому наш урок завершено. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!